Ріка червона протікає по тій тропі з братАми, які кричали "Мір настане", які вбивали нас віками, все йшли кровавими ногами, щоб весь народ наш загубити і у кровавій річці нас втопити. А ми дурні все кров ту поглинали, і мір цей прославляли, братів тих у домівки свої проводжали, і мову їхню захищали, і Україну нашу продавали, московію в собі шукали. Народ мій український, як міг ти це забути? Історію вивчати і всіх дітей своїх привчати, країну свою захищати, і Україну-мати мав ти оберігати. Натомість в московію ти розум свій занурив, і серце, й землі наші ти в кров давав їм поглинати, дітей своїх давав вбивати, і неньку нашу мати дав тій московії пограбувати, щоб нас усіх вона могла собі забрати. Я вас прошу, ні, я вже кричу, і голосно до Бога я молю, щоб мій народ весь український нарешті розум свій розплющив та всю реальність цю відчув, що нам Москва не буде другом, а лиш тим катом, що загубить і Україну, і народ. Моя земля, я ніжно твою душу обіймаю, молитву я про себе промовляю, і Господа я серцем всім благаю, щоб він тебе зберіг, як міг. А в душі наші, щоб вселив свободу, за рідну землю й оберіг, які ми нашу Україну назавжди повернем у бік для миру й щастя своїм дітям, а не в Московію вовік. Слава тобі, моя Україно, земля моя, ти вовік єдина, душі твої ми навік і нині, і всім серцем й тілом землю цю зігрієм. Слава Україні та всьому українському народові!